Доброго ранку вдома. У виданні The New York Times опублікували рейтинг найкращої дитячої літератури 2023 року.
До нього потрапила і українська книга. В топ-10 увійшла книга "Хто зробить сніг" українських письменників Тараса і Мар'яни Прохаськів.
От з паном Тарасом ми зараз і поспілкуємося. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Тарасе, доброго ранку!
Доброго ранку.
Дуже радий бачити.
Вітаємо вас і вашу чудову книгу з міжнародним визнанням. Розкажіть нашим глядачам, про що вона?
Це є книжка про дитинство, про сім'ю, про поступове розширення світу, яке відбувається еволюційно у малих дітей і щораз більше і більше, а також про братерство, про страхи і про то, як їх можна долати. Або принаймні, якщо не долати, то як робити так, щоб вони не перешкоджали жити дуже сильно.
Угу.
Але це все про сім'ю кротиків, які живуть у лісі і зі своїми батьками і іншими звірами, які населяють той ліс.
Наскільки ми знаємо, там підіймається така серйозна глибока тема про смерть. І мені здається, щоб говорити з дітьми про це, ну, треба мати таку сміливість. Що вас підштовхнуло, ну, до цієї теми, до розкриття цієї теми?
Підштовхнув досвід спілкування з дітьми, і ми зауважили з Мар'яною вже давніше, що наступає певний такий момент у певному віці, і він є обов'язковий, незалежно від того, яким драматичним чи недраматичним, травматичним чи нетравматичним є досвід, але наступає такий момент, коли відбувається оця криза дитяча, коли дитина розуміє скінченність не тільки життя родичів і старших, а підозріває про скінченність свою. І тоді виникає от, власне, ця така найглибша, я би навіть не сказав страх, а таке переживання, усвідомлення того, що є щось таке, як кінець, як смерть. І залежно від того, як дитині про це розказати, вона буде себе краще або гірше почувати надалі.
А що вас, як, ви досить відомий письменник, але для дорослих, спонукало до написання дитячих книг? Ви ж створили цілу серію про чудових кротиків.
Якщо говорити з точки зору письменника для дорослих, то це був такий акт підготовки власної майбутньої аудиторії читацької. Тобто однією з завдань наших, які ми, коли ми робили цю книжку, було ще також таке дуже тонке завдання привчити дітей молодшого віку до читання не просто історії, казочок, а, як би сказати, прози. Тобто зрозуміти, що таке є проза, що таке повість, яка є особливість цієї художньої розповіді, які бувають речення, на що звертається там увага. Тобто це не є інформативна чи якась така дуже захоплююча книжка, в ній є багато віддано, власне, непомітному вихованню сприйняття написаного, сприйняття літератури. І от це було одне з таких наших важливих завдань – не просто розказати щось, а ще і підготувати до сприйняття
Дорослого життя.
художньої літератури, тому її найширшому розумінню.
Я так розумію, що ви виховували свого читача, правильно? Змалечку зрощували, скажімо так.
Ну, це можна так сказати, бо ми зауважили, що саме читання і саме пізнання світу, воно дуже залежить від того, наскільки дитина не просто має досвід чи розвиток своїх якихось здібностей, більше чи менше, а ще страшенно залежить від того, наскільки вона взагалі знайома з таким поняттям, як текст, як споживання чи праця, чи сприйняття тексту. Тобто художній текст, він, ну, це так як їзда на лижах чи їзда на ровері, велосипеді. Він залежить не тільки від фізичних чи розумових здібностей, а залежить від цієї
Транспортного засобу.
навченості.
А скажіть, а як народилася ілюстрація?
Ілюстрацію робила Мар'яна, виключно Мар'яна, бо загалом писали ми разом. Тобто не можна сказати, що я є автором, а Мар'яна є автором ілюстрацій. Ми текст писали разом, а ілюстрації вона робила, і це було також ну, знаходження певного такого умовного світу, бо воно також було в певному сенсі підготовкою до сприйняття графіки, живопису чи ще чогось, коли це були не буквальні, не впізнавані якісь ну, ілюстрації такі, що от тут є кріт, і він виглядає як кріт, тут є ліс, тут є дерево. А це було творення цілого такого образного світу, щоби так само він був цілісним і щоби він був умовним у сенсі натуральності, але так само, щоби було зрозуміло, що тим, хто дивиться на ці картинки, що картини, живопис, графіка, мистецтво загалом це не є відображення того, що ми бачимо. Це є творення якогось особливого певного світу, який живе за своїми законами, і він є правдивим у тому сенсі. І от це також була така, ну, в певному сенсі крок до того, щоб ввести дітей у оцей такий розуміння образності.
А наскільки для вас, як автора книжки ось цієї, так, вагоме міжнародне визнання вашої творчості, дитячої книжки?
Ну, мені це приємно. Мені приємно, тому що воно показує то, що українська книжка, українська історія, українська образотворчість, вона може бути універсальною, і що її можуть сприймати не тільки в нас, а і в дуже багатьох інших країнах. Бо насправді це не було якоюсь великою, ну, це дуже приємно було то, що сталося тепер у Сполучених Штатах, але воно не було абсолютно новим, тому що ці книжки вже є перекладені в багатьох країнах і далі ще перекладаються, і вони там користуються популярністю, і в тому числі, може, тепер про то соромно казати, але в тому числі китайці і корейці також видали всю трилогію ще кілька років тому. Це що ще тим більше означає, що не тільки у Європі і у європодібному світі, а також і на інших зовсім континентах і культурах так само вона може викликати зацікавлення.
Пане Тарасе, а плануєте іще писати для дітей книжки? Чи ні?
Можливо, вже зараз над чимось працюєте.
А можливо, ви зараз над чимось цікавим працюєте? Розкажіть.
Ні, я дитячої літератури, то була наша така домовленість про такий от окремий проект зробити цю трилогію про кротів. Ще є четверта книжечка, вона не входить у трилогію, але це такий скорочений, так звана книжка-картинка, називається «Життя і сніг», і вона є дуже скороченим переказом першої цієї частини «Хто зробить сніг», і вона зроблена як книжка-картинка, власне, там тексту мало. Але і все, і на тому кінець. Мар'яна ще працювала як ілюстратор з книжкою Софії Андрухович «Сузір'я курки», яке також було дуже, дуже успішним і цікавим. Також вона ще зробила серію книжок взагалі без слів для дітей, а я наразі ні, нічого не роблю для дітей і не збираємося далі робити цього разом, але ніколи не можна ніколи сказати ніколи.
Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що долучилися до нас і були з нами. З нами на зв'язку був письменник Тарас Прохасько.
Ну, а ми зичимо вам творчих успіхів.
Я вам також бажаю всього найкращого і всім, хто слухає і дивиться ваш канал, побажаю, щоб не боятися, як сказано у <laughs> тій книжці, не боятися пробувати різні незнайомі і нові речі, в тому числі читати книжки, про які навіть і не здогадувався, що вони є. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.